Справжнього жіночого щастя та сонячного настрою на кожен день зичать Інні Анатолівні Качур із села Велика Кісниця, що на Вінниччині. Дорогі серцю люди, чоловік Володимир, донька Віка, свекор Федір та свекруха Свєта. Завтра винуватиця свята, вродлива, яскрава і дуже позитивна жінка перегорне наступну сторінку свого життєвого календаря. Там з'явиться гарна ювілейна цифра тридцять п'ять. Святково та весело провести цей день бажають їй рідні. Вони розповіли нам, якою гарною та ніжною є Інна, яка вона любляча дружина та турботлива мама. Вона, мов магнітом, притягує до себе навколишніх, і її позитивний заряд впливає навіть на городину, яка рясно родить та щедро буяє. Але найбільше молода жінка обожнює займатися квітами. Їх так багато навколо у її оселі. Як тільки знайде в інтернеті чи побачить десь незвичний сорт, обов'язково придбає, ще й з радістю поділиться із односельчанками. Така доброта у Інни, мабуть, з дитинства, адже росла наймолодшою дитиною у багатодітній сім'ї, де виховувалося ще троє сестричок та брат. Вона надзвичайно щира, вічлива та привітна до людей, незважаючи на молодий вік. До Інни частенько заходять за порадою, не по руках мудра. Жінка вміє вислухати, поспівчувати, допомогти. Ось такій славній ювілярці близькі люди просять передати в нашій програмі свої поздоровлення та щире захоплення нею. Вони зичать їй усіх земних благ, якими Всевишній нагороджує жінку. Здоров'я та краси, щастя і радості, взаємної любові та відданої дружби, людського тепла і внутрішньої гармонії, невичерпного терпіння та удачі в усіх починаннях. Нехай почуті побажання з нагоди ювілею обов'язково здійсняться та збудеться усе намріяне. З роси й води вам, дорога ювілярко!
Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.